Діти, сьогодні у гру пограємо «Хто що їсть, відгадаємо». Перед вами тваринка і три їжі картинки. Що люблять їсти тваринки, обираємо, правильно відповідаємо. Гусочка що полюбляє? Подумайте уважно. Так, ячмінь. А ось кізонька, що любить вона? Ну, звичайно, зелена капуста буде для неї смачна. Котик обере. Так, рибку, а інше йому не смачне. Качечка любить їсти що? Так, черв'яка. Кінь що полюбляє? Що він обирає? Так, сіно, молодці. Курочка що їсти полюбляє? Хто скоріше відгадає? Так, зерно. А що їсть собака? Добре всі ми знаємо. І, звичайно, м'ясо обираємо. Так, вірно. А корова підійшла, бачить їжу. Відгадайте, діти, чим корівка буде смакувати? Так, правильно, соковитою травичкою. Молодці, діти, ви чудово впорались із завданням.